Що таке футбол? Кожен знає в світі, забиваєш гол, навіть на орбіті, знають всі цю гру. І дорослі діти, сьогодні розкажу, і будемо радіти. Є така яскрава, гарна мальовнича, панна зветься гра. Що за таємниця? Все в цій грі просте, потрібно мати м'яч. Граєм 3 хвилини, як програв, не плач. Один на один, граємо з тобою, м'яч між ніг кидаємо будь-якою ногою. Мета в цій грі одна, кинуть м'яч між ніг, кинув панну, значить переміг. Один на один, граємо з тобою, м'яч між ніг кидаємо будь-якою ногою. Мета в цій грі одна, кинуть м'яч між ніг, кинув панну, значить переміг. Далі йдемо по правилам, що почать нам гру, спиною один до одного стає, м'яч заберу. І граєм, доки м'яч між ніг не прокинем. Якщо вдалось, суперник площадочку покине. Або для перемоги потрібно нам три рази забити м'яч в ворота, програв та без образи. Прямо з боку ззаду, м'яч між ніг кидай, немає тут різниці, лише добре грай. Але якщо від борту м'яч прокинув ти, це в нас не рахується, пам'ятай завжди. Мета в цій грі одна, кинуть м'яч між ніг, кинув панну, знищив, переміг. Тут як і в футболі, по ногам не бий. Правила знайомі, раз, два, три в бій. Якщо три фоли маєш, пробачте, вже програв. Тож будьте обережний, як блогер інстаграм. Скіли, щоб прокачати, потрібен лише м'яч. Тренуємось фінтити, як ваш викладач. Граєм кожен день, граєм до зорі, але без фанатизму будуть мозолі. Один на один, граємо з тобою, м'яч між ніг кидаємо будь-якою ногою. Мета в цій грі одна, кинуть м'яч між ніг, кинув панну, значить переміг. Один на один, граємо з тобою, м'яч між ніг кидаємо будь-якою ногою. Мета в цій грі одна, кинуть м'яч між ніг, кинув панну, значить переміг.